Нацполіція повідомила про підозру зловмисникам, які заробляли на встановленні фіктивної групи інвалідності. Організатором так званої схеми виявився 61-річний мешканець Львова, який організував канал незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України. До злочинної оборудки фігурант залучив лікарку однієї з медичних установ міста. Разом вони за грошову винагороду сприяли в отриманні фіктивних медичних довідок, необхідних для набуття статусу особи з інвалідністю, непридатної до військової служби, без фактичного проходження медичних обстежень. В ході слідства поліцейські встановили, що до злочинної діяльності причетні ще декілька виконавців. Вони проходили лікування та медичні обстеження замість осіб, які надалі оформлювались документи про інвалідність. Поліцейські задокументували факт отримання 7 тисяч доларів організатором схеми від одного з клієнтів за отримання пакету документів. Правоохоронці провели обшуки за місцем роботи та проживання фігурантів та вилучили ряд речових доказів. Слідчі повідомили зловмисникам про підозру за частиною 2 статті 15, частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Замах на незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Санкція статті передбачає до 9 років позбавлення волі. Наразі поліцейські перевіряють на причетність до злочинної схеми інших осіб, які могли сприяти у виготовленні фіктивних медичних висновків. Заходи з викриття та документування злочинної діяльності групи проводяться Головним слідчим управлінням за оперативного супроводу Департаменту карного розшуку Національної поліції України та Служби безпеки України.